Привіт, любі друзі! Я усіх вітаю з Днем Державного прапора України. І цей свій репортаж я веду з досить незвичного місця. Прапор України завжди за мною, зі мною скрізь по Україні. І це саме той прапор, який підписаний нашими героями, нашими е, захисниками. Е, і я зайшла в, в крамничку, яка прям знаходиться поруч з моїм будинком, Степанкове, неймовірна крамничка Галичка, Галицька, де я купую неймовірні смаколики. І вони кажуть: подивіться, а у нас є тортик з прапором України. І знаєте, мені натхнення прийшло просто ось так миттєво, і мені, я сьогодні планувала робити репортаж на площі Свободи перед пам'ятником Шевченка. Звісно, це все буде, тому що сьогодні вир подій, сьогодні в театрі Марії Заньковецької я буду на виставі «Червона рута» про мого земляка Володимира Івасюка. Але ж День прапора України. Вперше прапор України був піднятий у Львові в тисяча вісімсот сорок восьмому році. Ні, здається, до того в Стрию на Галичині. Так, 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 саме так. До речі, одна з крамничок е, е, Степанкове знаходиться так само у Стрию. Тому, напевно, не випадково у них є і смаколики з прапором України. Прапор України – це один з державних символів нашої країни. Це наша гідність, це наша зброя, це наш оберіг. Зараз я покажу малесенький фрагмент репортажу, а потім далі біля храму Святого Володимира ми з вами продовжимо. Крамничка Степанкова, я все покажу з життя. І ось тут я просувала ось таку е, прапор України, який я завжди ношу з собою. І подивіться на цей неймовірний смаколик, який виготовлений брендом Степанкове. Там вишня, е, неймовірні е, пісочні коржі, е, лохина і, і наше серденько українське. Як це чарівно! З Днем Державного прапора України! А я зараз розрахуюся за свої смаколики і піду далі робити вам цей святковий чарівний репортаж життя. Зачекайте трошки і полетимо далі у вир життя в День Державного прапора України у місті Лева. І ось на тні, на тлі сьогодні такого сіренького неба, бо прохолодно, неймовірний храм Святого Володимира. І ми з вами рухаємось туди. Походу чарівний гібіскус. Який він рясний, як наша любов до нашої землі. Ми з вами заходимо через цю фірточку до храму, у якому скрізь квіточки, чорнобривці, квітуча полинь, гібіскуси, святий хрест і наша червона калина. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу неньку Україну, славну Україну, гей-гей, розвеселимо. І прапор України, який майорить жовто-блакитним стягом. Квіти серпня, якими завжди милуємося.
Моя лавочка, на якій я часто присідаю, щоб побути наодинці з Богом. Храм вже закритий, і ось ці чарівні квіти. Ось така неймовірна українська краса, прапор України з Днем Державного прапора України, силяночка від Ксенії Гребеннікової, яка вже моя, і неймовірні квіти України. Неперевершена краса. А ми продовжуємо наш репортаж. Прапор України, синє блакитне небо, жовті лани широкополі пшениці. Такі широкополі, яких немає ніде у світі. Наша гордість, наша гідність. Передивляючись не один репортаж саме з цього дня, з двадцять третього серпня, я занурилась знову в ті події, свідками яких я була. І я згадую дев'яностий рік, як вперше е, після червоно-блакитного е, прапору, який е, просотаний кров'ю українців, голодомором, було вперше під час незалежної України піднято прапор у Києві жовто-блакитний. І в дев'яносто першому році, вже після путчу, після незалежності, це вже був один з державних символів України. А раніше у Львові в тисяча вісімсот сорок восьмому році був піднятий стяг України. Під цим стягом е, було провозголошені е, У Ен Ер. Це наша історія. Жовто-блакитний прапор. А от у радянський час, я це добре пам'ятаю, що за клаптик жовто-блакитного прапору е, видавали два роки за ґратами. І дисиденти саме м, потерпали від цього, але вони були незламні. І ось дев'яносто перший рік. Я дивилася, згадувала ці події, як я вже була досить дорослою дівчиною, мені було двадцять три роки, я була абсолютно свідомою. І я бачила, з яким щемом е, наші патріоти, герої України виступали. Це щось неймовірне. Наш прапор, жовто-блакитний, наш український стяг, наша гордість. З днем народження нашої держави, незалежної України, і з Днем Державного прапора України нас усіх. І ось тут, в храмі Святого Володимира у Львові, де я робила в двадцять другому році, коли вже була війна, репортаж в жовто-блакитному одязі, присвяченому, а це вони завжди в жовто-блакитному одязі, присвяченому Дню Державного прапора України, я через три роки, три роки поспіль, я роблю репортаж саме в цей день. Так знаменно.
Е, похолодало, досить прохолодно. В мене немає тут такого гардеробу, як у Чернівцях. Там є на любу будь-яку погоду і в жовто-блакитній гамі дуже-дуже-дуже його багацько. Тут я можу тільки це все деталізувати аксесуарами, деталями, але прапор України завжди в моєму серці, завжди зі мною. І для мене це величезне свято, коли я після дванадцяти робила перепости Фейсбуку, і там кожен рік новий стрій, новий одяг, різні локації, чи Київ, чи в тому році це була Одеса. Це все було жовто-блакитне вбрання, абсолютно інакше, модерне, цікаве, автентичне. Але прапор України завжди зі мною. І на протязі дуже багатьох років ще до війни я виїжджала з Борисполя, вилітала в жовто-блакитному гардеробі і прилітала так само. У мене завжди було декілька вишиванок, і я завжди показувала, що Україна – це не шароварщина, що українці – це люди освічені, які володіють іноземними мовами, які стильні, які можуть підтримати будь-яку розмову, які не мають комплексу меншовартості, а вони горді за те, що вони українці. Я багато чого чую від різних людей, що ой, ну, ну мені таке не прилітає в стрічку, тому що ну, це одразу бани, це точно не, не мої фоловери, але ой, що це Україну зробили, там корупція. Слухайте, може вже досить. І знаєте, хто це пише? Люди, які самі ні крихти не роблять для нашої країни. А ті, хто роблять, вони просто роблять, ігноруючи оцей весь м, токсичний контент і сенс. Нехай він буде в паралельному вимірі, там з тими ждунами. Для мене це величезне свято. Я неймовірно натхненна, окрилена, щаслива, з соняхами. Соняхи купила у жіночок, які їх вирощують. І називається ведмедик, я навіть цього не знала. І ось зараз тут, в храмі Святого Володимира, поруч зі своїм будинком, я записую цей репортаж для вас. Покажу цю красу, неймовірний храм, який я спостерігаю з віконечок. Наш жовто-блакитний прапор, сьогодні безвітряно, фантастичні квіти, чорнобривці в цілий розмай. Головна частина храму. І ось тут прапор України, який завжди зі мною в будь-якій країні світу, будь-де, з підписами наших героїв. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Це наша земля, це наш дім, це наша батьківщина, і вона найкраща у світі. Ось такий вийшов щирий репортаж в цей чарівний святковий день з міста Лева. З Днем Державного прапора України! Українці! З любов'ю! Ваша Oksana Demyanishina.
З Україною в серці.